Починаємо з добрих новин. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений. Водночас обстановка на сході України залишається неспокійною. Кількість епізодів порушення режиму тиші з боку незаконних збройних формувань залишається на рівні кінця весни, початку літа. Поблизу Світлодарська, Горлівки та Донецька активно працюють ворожі снайпери. Також трапляються випадки застосування важкого озброєння противника, зокрема із використанням мінометів, а також ствольної артилерії. При цьому, на відміну від попередніх місяців, значна кількість обстрілів були прицільними. Тепер докладніше. На Луганському напрямку ворог порушував режим тиші лише в одному місті поблизу Щастя. При цьому бойовики кілька разів вистрілили з гранатомета з протилежного боку річки Сіверський Донець. Донецький напрямок поблизу Луганського бойовики двічі застосовували стрілецьку зброю. На північ від Горлівки аналогічна ситуація. І у Зайцевому відбувся мінометний обстріл з боку противника, причому при цьому ворог випустив п'ять мін. У Новгородському та Пісках вчора обстріли тривали практично безперервно. Важке озброєння противник при цьому не застосовував. У Красногорівці вчора відбулося три мінометні обстріли, а також низка дрібних провокацій з боку незаконних збройних формувань. В одному із випадків сили АТО були змушені відкрити вогонь у відповідь. Також противник порушував режим тиші і в інших ключових вузлах оборони, зокрема Мар'їнці, Авдіївці, а також Опитному. На Маріупольському напрямку окупанти порушили режим тиші на лінії оборони Старогнатівка-Гранітне. При цьому бойовики застосовували Б М П, гранатомети, а також стрілецьку зброю. Також одразу після опівночі у Широкиному відбулося два артилерійських та один мінометний обстріл. При цьому було випущено дві міни та двадцять чотири артилерійські снаряди.